Доброго ранку, любі діти! Сьогодні в нас заняття з математики, де ми з вами дізнаємося про добу.
Вийшла вранці я на ганок і сказала: «Добрий ранок сонцю, небу і травичці, добрим людям, тихій річці, добрий ранок світу мій, мирний, чистий, голубий». Так я привіталася з новим днем, ранком, сонечком та небом. І тому мені так тепло на серці. Завжди вітайтеся, тоді і у вас, і в тих, до кого ви вітаєтесь, все буде добре і радісно на душі. Бо привітання – то побажання добра. Зверніть увагу на геометричні фігури. Чи впізнали ви ці фігури? Як вони називаються? Чим схожі? А чим різняться? Так, діти, правильно, це квадрати. Вони схожі між собою розміром, формою, а різняться вони кольором. Сьогодні ці квадрати нам допоможуть скласти добу. Назвемо з вами частини доби: ніч, день, вечір, ранок. А зараз давайте ці частини доби пошикуємо по порядку. Спочатку в нас йде ранок, день, вечір, ніч. А що ще йде в певному порядку? Так, діти, дні тижня. Скільки їх? Та назвіть їх за порядком. Так, днів тижнів у нас 7. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Діти, а чи знаєте ви, що кожна частина доби має свій колір? А який саме, ми зараз з вами визначимо. Вже на дворі ніченька стуля всім дітям віченька. Місяць, зіроньки співають, казку в сни їм посилають. Що діти роблять уночі? Як ви вважаєте, якого кольору ніч? Так, діти, правильно, обираємо чорний квадрат. А чи знаєте ви загадку про ніч? Чорна корова весь світ поборола. Так, махнула птиця крилом, закрила півсвіту чорним рукавом. Що ви, діти, бачите на небі вночі? Так, місяць та зорі. Давайте зараз з вами порахуємо, скільки ви бачите зірочок. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А яка ж частина доби йде в нас за ніччю? Правильно, діти, ранок.
У народі кажуть, хто рано встає, тому й Бог дає. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки ллють. Тож якого кольору ранок? Так, діти, рожевого. Ось за ранком іде брат, кожен йому буде рад. Ви його впізнали, діти? Як же нам його назвати? Вірно, день. А яким же кольором ми можемо позначити день? Правильно, діти, ми можемо обрати жовтий квадрат. Сонце піднімається високо над землею, вдень ми встигаємо зробити дуже багато справ. Працюємо, відпочиваємо, граємося. До кінця вже день добіг, інший брат став на поріг. А який же колір матиме вечір? Так, діти, вірно, сірий. Тож із скількох частин складається доба? Вірно, з чотирьох. Ранок, день, вечір та ніч. До побачення, малята! До нових зустрічей!